Вітаю вас! Мене звати Анна. І тут я закохую у тренування. Відкрию вам таємницю, з чого насправді починається якісне тренування. Зі стоп. Так, саме стопи – це фундамент нашого тіла. Зараз покажу вам просту активацію, як якісно вмикати стопи в рух. Також читайте в описі, при яких захворюваннях стопи слід виконувати цей комплекс щодня. Для тренування нам знадобиться ось такий м'ячик. Ми кладемо його на підлогу і будемо прокатувати нашу стопу по всій її довжині, втискаючи м'ячик у підлогу. Робимо таких декілька разів. Намагаємось також в цей час знайти болючі точки на нашій стопі. Вони обов'язково у нас мають бути. Ми ходимо з вами не в правильному взутті, і це створює надмірне навантаження на стопи. М'язи працюють не так, як повинні працювати. Далі ми з вами зупиняємося на такій ділянці нашої стопи перед пальцями і зі сторони в сторони починаємо, створюємо таку ротацію нашою стопою. Пальцями обіймаємо м'яч, а п'ятка залишається на підлозі. І також все навантаження нашого тіла намагаємося спрямувати на нашу праву ногу. Зупиняємося і починаємо пальцями обіймати м'яч і відпускати його. П'ятка знову ж таки залишається на підлозі, і вся опора у нас на правій нозі. Ще декілька разів. Супер. Далі ми прокатуємо нашу середню частину стопи. Робимо такі оберти назовні та всередину. І затримуємося на частині нашої стопи перед п'яткою і також намагаємося втиснути м'яч в підлогу Згідно з сучасною анатомією, все в тілі пов'язано через фасціальні лінії, які проходять від стоп до самої голови. Далі ми змінюємо нашу ногу і починаємо прокатувати її так само, втискаючи м'яч в підлогу, нашу зовнішню та внутрішню сторону стопи. Коли стопа працює правильно, вона активує м'язи глибокого корпусу, стабілізує таз та покращує поставу. А коли ні, все проявляється болем у спині, шиї, колінах та навіть у щелепі. Ми продовжуємо розкатувати нашу стопу, зупиняємося в ділянці біля пальців і починаємо робити такі торкання боком до підлоги та великим пальцем. П'ятка в нас стоїть на підлозі, весь опір наш спрямований на ліву ногу. Пальці обіймають м'яч, і наше коліно, воно рухається за нашою стопою, створює теж таку внутрішню ротацію та зовнішню. Зупиняємося і працюємо нашими пальцями. Обіймаємо та відпускаємо м'яч. Також втискаємо його в підлогу. Далі прокатуємо м'ячиком по нашій середній частині стопи, робимо обертання всередину і назовні. Зупиняємося біля п'ятки і втискаємо м'яч в підлогу. Важливо, щоб наш м'яч він був трішки твердий. Я використовую зовсім твердий м'яч, але ви можете для початку взяти тенісний. Втискаємо і закінчили. Далі ми беремо м'яч і кладемо його між ногами вище нашої п'ятки. І починаємо підніматися на наші подушечки пальців.
І створюємо такий тиск нашого м'яча, щоб це нам допомагало тримати баланс. Ще п'ять разів. п'ять, чотири, три, два. Закінчили. Далі ми кладемо м'яч під пальці нашої правої ноги, ліву ногу ставимо перед м'ячем і починаємо присідати. Якщо ви не можете втримати баланс, то станьте до стіни, щоб також себе не травмувати. Ми згинаємо наші коліна і відчуваємо розтягнення нашої задньої поверхні гомілки. Також відчуваємо розтягнення в нашій підошві правої ноги. І у нас відбувається тильне згинання голіностопного суглобу. Змінюємо ногу. Тепер права нога у нас попереду, ліва позаду, і пальці лівої ноги у нас на м'ячі. Ми присідаємо. Тут не обов'язково робити глибокий присід, лише до відчуття розтягнення нашої однієї гомілки лівої ноги. Також слідкуємо за попереком, він не повинен у нас прогинатися, він у нас в нейтральному положенні. І не забуваємо про дихання. Ще два рази. Закінчили. Також у роботі зі стопами не менш важливою частиною є робота з гомілками. Тому ми зараз будемо розтягувати. Ліва нога в нас попереду. Ми згинаємо в тазостегновому суглобі. Коліно лівої ноги призігнуте. Ми опускаємось і піднімаємось. Згинаємось в колінах і в тазостегновому і піднялись. Можемо допомагати собі руками, це буде посилювати витяжіння.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Змінюємо нашу ногу. Тепер права нога у нас йде попереду. Ми згинаємось в тазостегновому суглобі і носок правої ноги дивиться нагору, коліно правої ноги підзігнуте, піднялись. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Не намагаємося опустити корпус якомога нижче. Навпаки, ми ніби нашим, нашими сідничними буграми дивимося прямо, а не вниз. Тримаємо нейтраль нашого попереку, опускаємось, вдих, видих, піднялись. Ще два рази вдих, видих, вдих, видих. Далі ми стаємо з вами лівою ногою попереду, правою ногою позаду та на носок і намагаємося тягнутися лівим коліном за наш носок. Слідкуємо за тим, щоб наш поперек він не прогинався і спина тримала рівне нейтральне положення. Вдих, видих, стопа приклеєна. Вона має таких три точки опори: наш великий палець, мізинець та п'ятка. І на видих ми відштовхуємося нашою стопою. У цій вправі також ви можете відчути роботу ваших сідниць. Це означає, що ви дійсно активуєте вашу стопу. Вигляд сідниць безпосередньо залежить від того, наскільки якісно вмикаються стопи у роботу при виконанні будь-яких вправ. І далі ми коліном спрямовуємо в сторону великого пальця, завалюючись на нашу стопу більш медіально. Але таз у нас не перекошується, він не йде в таку ротацію, він залишається рівно і дивиться ось так прямо попереду нас.
Три, два, один. І тягнемося тепер коліном до нашого мізинця. Також таз у нас стоїть прямо, та пальці стопи не відриваються від підлоги. На видих ми виштовхуємось і намагаємось також одночасно тримати баланс. Якщо відчуваєте, що у вас це не виходить, краще підійдіть до стіни, щоб не втрачалась ваша техніка виконання. Далі ми затримуємося в положенні напрямку коліна в сторону мізинця і малюємо такі оберти нашим коліном, кругові напівоберти. Два і один. Змінюємо сторону. Тепер права нога у нас попереду, ліва нога у нас ззаду на носочку. Для того, щоб тримати рівновагу, попробуйте помістити свою ліву ногу позаду і лівіше, праву попереду і правіше. Ми опускаємо наше коліно, згинаємо його, за наш носок заходимо. В цій вправі це корисно, та навіть в деяких присідах також є корисно заходити коліном за носок. Стопа у нас приклеєна до підлоги, поясниця не прогинається. Можете нагнути свій корпус трішки вперед, якщо відчуваєте, що у вас створюється такий залом в поясниці. Щоб його не було, ми підкручуємо таз під себе і нахиляємося корпусом вперед. Три, два, на видих піднімаємось, один. Тепер у нас коліно спрямоване в сторону великого пальця, але наш таз, він не закручується, він у нас в такому положенні, якому був, в цьому і залишається.
Видих, відштовхуємося від підлоги. Наше навантаження зараз спрямоване все на праву стопу. І тепер до мізинця тягнемось. Тепер навантаження спрямоване більш на латеральну частину нашої стопи. Видих, вдих, видих, вдих. Затримались і малюємо напівкругові оберти нашим коліном. Ви не повинні відчувати болі в коліні. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, краще припиніть виконання цієї вправи. Це означає, що ваше коліно ще не готове до цієї вправи. Закінчили. На цьому наше тренування закінчено. Дякую, що були зі мною. Пам'ятайте, що якщо в основі нестабільність, тіло буде компенсувати, і це лише питання часу, коли у вас з'явиться біль або травма. Виконуйте цей комплекс вправ перед основним тренуванням вранці або ввечері, щоб зняти напругу зі стоп. Всім па-па!